Доброго ранку, ми з України. Зараз 26 червня, ранок, і ми подорожуємо в дуже цікаву велоподорож в село Верхня Будаківка. Проїдемо через Попівку, Гремяче, Комишню, Остапівку, і потім уже буде це поселення. Саме поселення Верхня Будаківка – це село Комишнянської селищної ради Миргородського району Полтавської області. Проживає там близько 96 осіб. Час і обставини заснування поселення залишаються невідомими. За давніми спогадами, первісна назва села Чарнишівка. Очевидно, засновниками хутора був родич Чернишів, які вели свій родовід від козацьких старшин. В підтвердження цього є зображення герба старого поміщицького дому в Будаківці. За народними спогадами, поміщик Петро Олексійович Малинка купив у когось цей дім і проживав там із своєю сім'єю. Отже, назва Чернишівка може вказувати на давнє, можливо, ще козацьке походження цього поселення. Перша згадка топоніма Бодаківка стосується другої половини 19 століття, 1883 рік, коли там уже існував маєток Петра Малинки. Назву села Бодаківка пов'язують із назвою маленької річечки Боди, яка колись там протікала в низині від села. Сьогодні Боди вже немає. У 80-х роках проводили осушення лук, і вона зникла. Проте більш ймовірно цю назву пов'язувати із будами, поташними та селітряними заводами та копальнями, які там на місцевості дуже було багато. Зараз там можна побачити велику кількість таких горбів, курганів. Саме вони могли дати ім'я першому поселенню, а потім і річці, яка тут протікала. Тоді ще времена були Вишневеччини, і Ярема Вишневецький, це 1640-ві роки, він там якраз ото й добував і селітру, і поташ для металургії, а селітру для пороха, виготовлення пороха. Так що, так, Остапівку ми вже заїжджаємо на околиці Остапівки. Тут теж дуже цікаве місце. Ось є такий столітній дуб, навіть не столітній, а 200-літній, може навіть і 300-літній. Судячи по обхвату і по діаметру стовбура, він дуже-дуже старий. Також біля дороги знаходяться на обочині теж дуби столітні. Ось вони, ми проїжджаємо, і якраз столітні дуби отут. Ось така дорога. Це ми вже проїхали далі і наліво повернемо. Це вже Будаківці ми. І прямуємо до маєтку Петра Олексійовича Малинки, яке вже дуже у поганому стані, практично розвалюється повністю. Справа тут пошта і магазинчик. Вон продукти написано, пошта. А от сюди зараз наліво повернемо і буде якраз вже ця будівля. Ну, вона вже розвалена, все заросло. Вон там видно, трішки видно її. Раніше це було дуже красива споруда ще козацьких часів, яку Петро Олексійович Малинка купив у когось. Це ми проходимо до бібліотеки. Світло виключене, так що камера порадувала тим, що вона знімає навіть у темноті. Ось такі є книжкові полиці.
Все роздивимося. Ось такий рушник є. І велика подяка завідуючій цієї бібліотеки, що вона дала можливість нам провести зйомки на відео. І представила деякі матеріали, які от ми раніше вже бачили. Далі от ми пройдемо в зал. Тут є автентичний кафельний пол, підлога ще за часів Малинки. Ось він такий зберігся. Тут раніше була столова, зараз це клуб. І тепер пройдемо до цих руїн маєтку. І так уже роздивимося, що можна. Уже стеля вже завалилась повністю. Раніше, 3 роки назад, ще в деяких місцях стеля була, зараз все завалилось. Ну, що є, то є. Це будемо і знімати. Зайдемо і всередину будинку цього. Ось такі хащі пройдемо. Дерева теж тут вікові, за часів Малинки. Тут був раніше і сад хороший. Ну, стеля вже все завалилася.
Тут школа була, потім школу перенесли в друге місце, а сама будівля залишилась в такому стані зараз. Тут було 8 кімнат внизу і 4 кімнати на другому поверсі. Від другого поверху вже нічого не залишилось. Так, зараз ми пройдемо ось по таким от розвалинам. Все заросло, фундамент еле видно. Зараз ми попрямуємо до так званої могили. Такий пагорб, ну, його місцеві називають могилою, але це не могила, це просто такий насип, де є припущення, що там, ось така бібліотека, припущення, що там стояла альтанка, така бесідка, де пан Малинка зі своїми друзями пили чай. Це зараз ми прямуємо до цього пагорба. Ось уже він видно, такий як курган, такий невеликий. Зайдемо на нього, зверху подивимося. І тут, коли дерев було менше, і коли там плодові дерева були, то тут було, звісно, гарно пити чай, там відпочивати на цьому місці. Зараз все заросло, нічого не видно.
На зворотньому шляху даже трішки заблукав і потрапив от в такі інші постройки. Ну, це вже якісь більш такі вже сучасні, відносно сучасні. Але от в такі потрапив і трішки зафільмував. Так що в цьому лісі, в чахарниках є ще багато чого невідомого. Ось така будівля стоїть. Що це за будівля, неясно. Блукаючи по цим чагарникам в невідомому напрямку, все ж таки вийшов на дорогу. Але в іншому місці, там, де я заходив. Ось в цьому місці вийшов. Це <laughs> в зворотньому напрямку. Я і знову от йду до маєтку. Ось такий маєток. Подорож була на 40 кілометрів по GPS-навігації показала. От ще тут є розвалини ось такої будівлі якоїсь. Тут вже нічого не видно, все завалено. І скоро і та будівля Петра Олексійовича Малинки перетвориться в таке. Щоб і далі подорожувати по таким цікавим місцям, підписуйтесь на канал Анатолій Миргород.